Чому нам так важливо обговорювати свої проблеми, особливо сімейні? Можливо, тому що це вимагає певної дисципліни. Нам потрібно виробити звичку запитувати у себе, що я хочу донести до свого партнера, який мій мотив. Усі ми далекі від Божого ідеалу. Ось чому, згідно із Біблією, мета шлюбних відносин – допомогти вашому партнерові досягнути вічного життя, у тому числі і через самопожертву. Це повністю суперечить егоїзму, тобто такій поведінці, коли ми кажемо будь-що, аби тільки досягнути своєї мети, або перекладаємо всю провину на свого партнера. Ми повинні піклуватися про своїх чоловіків та дружин. Ми не відповідаємо за те, чи досягнуть вони вічного життя чи ні. Але Бог хоче, щоб ми були готові приборкувати свої слова і жити, виявляючи жертовну любов. Ісус любить нас і піклується про нас, тому і нам слід чинити так само.